Період навчання вже не за горами. Уряд визначив дати навчального року. Він триватиме з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого. Паралельно у Вінницькій громаді тривають перевірки готовності освітніх закладів від дитсадків до шкіл та позашкільних установ. Спеціальна комісія оцінює безпечність укриттів, стан їдалень, санвузлів і спортивних майданчиків. За підсумками обстежень підписують акти готовності. Тож на початок вересня школи мають офіційно підтвердити свою готовність до навчального року. Про це розповіла Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради.
З початку серпня по тринадцяте, з другого по тринадцяте серпня тривала перевірка закладів дошкільної освіти, а з чотирнадцятого серпня по двадцять друге серпня триває перевірка стану готовності до нового навчального року закладів загальної середньої освіти, а також позашкільних закладів, причому як комунальної, так і приватної форми власності. Спеціально створена комісія, в яку входять представники департаменту освіти, профспілки, Де Ес Ен Ес, працівники поліції і Держпродспоживслужби. Тобто, зрозуміло від того, хто входить в комісію, що дивляться абсолютно все. Так? І стан готовності спортивних майданчиків, актової, спортивної зали, створення безпечного освітнього середовища, стан укриттів, стан ї-, стан їдалень, стан санітарних вузлів, тобто абсолютно все підпадає під перевірку, і тільки за результатами перевірки підписується акт готовності закладу чи дошкільної, чи позашкільної, чи загальної середньої освіти до роботи в новому навчальному році. Цього року відмі-, відзначають всі, ем, члени комісії про високий рівень підготовки. Всі заклади загальної середньої освіти уже, ну, тр-, дві третини вже об'їхали, ще лишається одна третина, і вже на початок вересня під-, будуть підписані всі акти, і ми знаємо, що нами створено безпечне освітнє середовище для надання якісних освітніх послуг дітям Вінницької міської територіальної громади.